Вже зібрані останні врожаї, з полів добро привезене додому, комори всі наповнили свої, тепер приємно відчувають втому. Втомилися, звичайно, від турбот, та радість від достатку серце гріє. Трудолюбивий, добрий наш народ, він потрудитися і відпочити вміє.
Ось саме в таку осінню пору, коли все добро із садів, городів, полів і лісів було зібрано і звезено в двори, сховано в комори, льохи і клуні, люди збиралися на великий осінній ярмарок, щоб продати лишки виробленої продукції, обміняти на інший товар та й навіть похвалитися вирощеними овочами, фруктами, зерновими культурами, медом, хлібом, гончарними і ткацькими виробами. Чого тільки не було на тих ярмарках у незапам'ятні часи в Україні.
А ще на ярмарку можна було відпочити і повеселитися, зустрітися з родичами, знайомими, друзями, обмінятися думками, рецептами, своїми знаннями та секретами. Бо осінній ярмарок – це справжнє свято з мандрівними артистами, які водили дресированих звірів, зі скоморохами в яскравому та смішному одязі, з гадалками, акробатами та борцями.
Тому сьогодні ми хочемо поринути в ту далеку епоху і зазирнути на такий ярмарок, що відбувався кожної осені в українських містечках і великих селах.
Хочемо показати вам, як ми собі його уявляємо, бо це дуже цікаво. Зустрічайте незмінних учасників ярмарку, скоморохів. Про них згадується в історичних документах ще з тисяча шістдесят восьмого.
Ей, на ярмарок хутчіше, і не пішки, а бігом, тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом.
Та мерщій додайте ходу, просинайтеся, не спіть, вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть.
Ми веселі скоморохи, весь народ розважим трохи. Поспіваєм, потанцюєм, пожартуєм, потупцюєм.
Купимо і продамо, та, звичайно, вкрадемо. Тож дивіться, не дрімайте, за товаром наглядайте.
Бо тут ходять покупці, гарні хлопці молодці, і як щось не так лежить, то одразу зникне вмить.
Тож торгуйтеся, старайтеся, до товару придивляйтеся, усміхайтеся, жартуйте і потрібне все купуйте.
Ярмарок
У нас багатий, можете всього придбати: овочі, зерно і фрукти.
хліб та різні ще продукти, сало, м'ясо, поросятко, ще й полим'яне горнятко. І корови, і коня, це не купите щодня.
Вівцю й кізку круторогу приведете до порогу. І вола, кота, й собаку, ще й, звичайно, живність, сапку. Так, і сапку, вила і граблі, все, що треба на землі.
Буряки, картоплю, сіно, виноградні грона й вина, моркву, редьку, хрін столовий і горох та біб чудовий. Тож торгуйтеся, старайтеся.
Хлопаем все! Дружнее хлопаем!
Я помню, мама говорила, что все должно быть красиво. Белое платье, букеты роз, а неба роз. Но как-то не получалось, я первая всегда сдавалась, но почему, сама не знаю. И теперь себя ругаю. Хочу я замуж, замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу. Надеть бы белое платье, пойти танцевать, а ты противный все забьешь кровать. Хочу я замуж, замуж хочу, да ты не бойся, я все оплачу. Надеть бы белое платье, пойти танцевать, а ты противный все забьешь кровать.
Такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душа душит, я в плену обмана, но иду такая вся.
Марійко, ти чула, як гукали на ярмарок? Ходімо швидше, там так цікаво буде. Поторгуємо та ще й скоморохів побачимо, на людей подивимося, себе покажемо.
Ой, чула я, чула, не глуха, та вже біжу. Ото чесноку вродило так багато, ото продам. А горщиків куплю, бо їх на все треба. І на молоко, і на сметану, і сиру того так багато, так багато. А разом, а разом побачимо ще й хлопців з іншого кутка, може, й знайомих.
То біжімо вже, не барімося, а я ось цибулю несу продавати, бо так багато її в нас. І така вся, як кулаки, велика, чистенька, суха, і така солодка, як мед.
Ой, таке скажеш, як мед, тільки не розріж її, то сльози так і польються на той мед. Ото вже придумала.
А я кажу, що солодка моя цибуля, бо це такий сорт люди вибили. Ну нехай не така, як мед, але все ж не гірка, як твій часник.
У мене теж є солодка, але я, але я її на базар не несу, бо солодку я й сама з'їм. А ото часничок несу, він хоч і пекучий, але такий пахучий. І що його їш, їш, і ще хочеться. А про, про свій часник я тобі таке розповім, тобі не Ще коли будували піраміду Хеопса, його знали як лікарську рослину і вживали його кожного дня, щоб не захворіти. Він лікує багато заразних хвороб, вбиває мікроби, а крім того його додають до ковбаси, м'яса, консервів, маринують і їдять сирим, особливо смачний із салом. В Індії діти його носили як оберіг від злих духів та вампірів. Е, у Римі його їли воїни, щоб бути хоробрішими. От бачиш, який в мене чесничок.
А я про свою цибульку теж розкажу тобі, бо вона це диво. Першого року цибулю сіють насіння чорнушки, бо воно чорне, як пухлинки, тільки дрібненьке. Вона виростає невеличкою і зветься сіянкою, а на другий рік саджають сіянку в землю і виростає з неї ось така велика цибуля, як моя. І тепер вона зветься ріпчаста. Про неї люди кажуть, у кожній господі цибуля пригоді. Є понад вісімдесят сортів, а серед них і моя солоденька. А цибулька прийшла до нас з гір. Там її батьківщина, має в собі фітонциди, які вбивають мікроорганізми. Пожуєш її в роті і не буде жодного мікроба. Вона лікує цингу, гоїть рани, бактерії вбиває. Ось яка моя цибулька. То ходімо вже швидше, а то на ярмарок спізнимося.